Привіт, друзі! Сьогодні я познайомлю вас з двома преміум ТВ OLED від LG.
Дехто навіть вважає їх топ-телевізорами 24-го року.
Ну, якщо вірити західній блогосфері.
Знайомтесь, OLED 65 G4 і OLED 65 C4.
Чому топ?
Хоча б тому, що це OLED. Але не тільки. На сьогодні OLED-технологія є найкращою по картинці, і це підтверджений факт.
Тобто крутіше телека ви просто не знайдете. Далі я розкажу, чому так.
LG першими у світі почали випускати OLED-телевізори і успішно роблять це вже 11 років. У цих двох телевізорах є все, що може побажати вибагливий глядач.
Але при цьому G4 і C4 відчутна різниця у ціні. Чому так? Давайте розбиратись. Я Сергій, ви на YouTube-каналі Comfy. Let's go! Почнемо з корпусу.
Обидві 65 діагоналі супертонкі і мають безрамковий корпус. Але якщо подивитись профіль, ми побачимо, що у C4 тонкіша верхня частина і одночасно є виступаючий блок нижче.
Тобто телевізор більше пристосований до горизонтального встановлення.
Ну а от G4 – це повноцінний дизайн One Wall. Він створює ефект картини, що висить на стіні впритул, без найменшого проміжку.
Я думаю, не треба пояснювати, яка модель дорожча, так?
Інтерфейс WowCast, про який ми ще поговоримо, дозволяє синхронізувати телевізор з саундбарами LG без товстих чорних кабелів, що можуть зіпсувати найкрутіший дизайн кімнати одним своїм видом. До речі, кронштейни дозволяють повернути телевізор вліво або вправо за потреби.
C4 також можна повісити на стіну, але звичайним кронштейном. І, звісно, такого вау-ефекту не буде.
Звичайно ж, якщо ви використовуєте панель як монітор без потрібних роз'ємів, не обійтись. Повний їх перелік для обох моделей ви бачите на екрані.
Тепер до картинки. Як я і казав на початку, OLED-телевізори не мають рівних за якістю зображення, якщо не занурюватись у технічні нюанси.
OLED-дисплеї популярні завдяки високій якості картинки одночасно з високим контрастом, насиченими кольорами і широкими кутами огляду. В OLED-дисплеях кожен піксель самостійно генерує світло, тому у цій технології швидший відгук та висока швидкість оновлення, що особливо має значення під час перегляду спортивних передач або ігор.
Це також дає створювати більш тонкі або гнучкі дисплеї, що LG, власне, і робить. Але не OLED єдиним. Найголовніша різниця між цими моделями в їх серці.
В процесорі LG C4 має чип сьомого покоління Alpha 9.
В той час як у G4 вже Alpha 11. За допомогою AI-технологій останній забезпечує у 4 рази вищу продуктивність AI-обробки. Це означає, що телевізор краще розпізнає різні об'єкти на екрані,
покращуючи зображення у реальному часі та робить сцени ще більш деталізованими.
Він також видає у 1,7 рази покращену графіку. Це важливо для динамічних сцен, як от спортивні змагання чи екшн-фільми. Та у 1,3 рази вищу швидкість обробки даних, що гарантує миттєвий відгук на будь-які зміни та команди.
Більшість цікавих технологій в обох моделях, як ви вже здогадались, працюють на базі штучного інтелекту.
Так само і Brightness Booster Max у G4. Ця технологія збільшує пікову яскравість аж на 150%. Це особливо помітно, коли ви дивитесь телевізор у світлій кімнаті або під прямими сонячними променями.
Причому це буде справжня органічна яскравість, а не просто викручені на максимум кислотні кольори. У C4 це покращення також є, але показник становить всього 30% і застосовується починаючи із 55-ї діагоналі. Тобто C4 та G4 суттєво відрізняються по яскравості.
Обидва телевізори підтримують 100% постійність кольору та колірний об'єм. Фішку як слід оцінять любителі авторського кіно. Вони допомагають зберегти кольори без спотворень, так як їх задумав режисер. Ну і звичайно ж не могли розробники LG не додати до обох своїх двох флагманів добре знайому користувачам технологію HDR Dolby Vision. Обидві моделі також мають режим AI Picture Pro. Технологія відповідає за зниження шуму і підвищення різкості зі збереженням природних кольорів.
Звучить складно, але на практиці працює дуже круто. Скажімо, ви дивитесь старий фільм, і кольори в буквальному сенсі грають новими фарбами.
Всі технології особливо розкриваються під час перегляду 4К контенту на сучасних стрімінгових сервісах, адже більшість контенту там має підтримку Dolby Vision та звукові доріжки з Dolby Atmos.
Додатково хочеться відмітити підтримку частоти оновлення матриці 120 Гц, що ідеально підійде для ігор на сучасних консолях. Тільки уявіть, як круто це відчувається під час гри в максимальній динаміці. До речі, при підключенні до ПК частота оновлення може підійматись до 144 Гц.
А от що стосується захисту від бліків, різниця між G4 і C4 може бути відчутна. G4 має антиблікову технологію Reflection Free, що добре працює навіть у дуже засвітлених кімнатах і прибирає до 99% відблисків.
Не останній за важливістю фактор – звук.
Тут процесор також зіграв свою роль, тому G4 має розширені можливості обробки звуку порівняно з C4. А саме це віртуальний об'ємний звук з повноцінним ефектом присутності. Додайте до цього ще функції адаптивного контролю звуку та обробку голосу штучним інтелектом. Вони забезпечують більш точне налаштування під конкретний тип контенту – музика, фільми або спортивні трансляції.
А також роблять голоси чіткішими навіть у сценах з великою кількістю фонових шумів. Якщо порівняти звук без обробки, то обидва ТВ звучать дуже круто. Але G4 має систему динаміків 4.2 потужністю 60 Вт, а C4 2.2 потужністю 40 Вт. Звук все-таки один із ключових показників в телевізорі, тому на це потрібно звертати увагу.
Обидва телевізори легко і інтуїтивно зрозуміло керуються за допомогою WebOS 24 з підтримкою AI ThinQ. Ви можете керувати телевізором за допомогою повітряної мишки, і це дуже зручно при пошуку потрібного моменту в фільмі або інтегрувати пристрій до системи розумного дому Meta або Apple HomeKit.
Крім того, G4 оснащений функцією Multi View, яка дозволяє переглядати одночасно кілька вікон. Ідеальна для фанатів спорту або геймерів. Єдине, чим можна дорікнути OLED-телевізором, це скорочення строку служби пікселів із часом. Але це стосується не тільки LG, а й будь-яких OLED-матриць.
У них може поступово знижуватись яскравість чи кольоропередача. Такий процес називається Burn-In.
Але LG не були б лідерами ринку, якби не знайшли вирішень і для цієї проблеми.
11 років досвіду виробництва OLED-панелей не пройшли дарма. Софт обох моделей містить набір функцій під назвою OLED Care. Вони захищають телевізор від вигоряння екрану і подовжують його термін служби. Наприклад, функції зміщення зображення, зниження яскравості статичних об'єктів та очищення матриці, яка оновлює пікселі, щоб запобігти залишковим слідам від логотипів або статичних зображень.
Тобто ви можете дивитись телевізор довго, не турбуючись, що він втратить яскравість з часом. Якщо підсумувати всі функції обох моделей, можна сказати так.
Для тих, хто цінує преміальний дизайн, максимальну яскравість і поліпшений звук, LG G4 – ідеальний вибір. Якщо ж в пріоритеті високоякісний OLED-телевізор з відмінним співвідношенням ціни та можливостей, то найкращим варіантом стане C4.
Обов'язково пишіть в коментарях, яка модель особисто більше сподобалась вам. Дякую, друзі, за увагу і до зустрічі у наступних випусках.